Короп ФМ – Рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні вівторок, восьме жовтня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Хмарно, дощі та туман, який тиждень обіцяють синоптики. Понад сімдесят пожеж в екосистемах. Протягом тижня вогнеборці Чернігівщини ліквідували дев'яносто дев'ять загорянь. п'ятдесят шість ворожих атак протягом минулого тижня зазнали двадцять чотири населені пункти прикордоння. Патронат над дитиною у службі зайнятості пропонують особливу роботу. Чернігівщина лідирує в Україні за кількістю цьогоріч створених патронатних родин. А також сьогодні в ефірі народний календар та сучасна українська музика. Новини та оголошення. Хмарно, дощі та туман, який тиждень обіцяють синоптики. Цього тижня жителі Чернігівщини зможуть відстежити поступову зміну погоди на осінню. На більшості території очікуються дощі та хмари. Але тепло ще протримається, адже протягом тижня температура повітря коливатиметься від одинадцяти до двадцяти одного градусів тепла. За даними синоптиків Чернігівського обласного центру з гідрометеорології, восьмого жовтня по області буде хмарно з проясненнями. Вночі пройде дощ, а вдень подекуди очікуються невеликі опади. Вітер західний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду, температура вночі п'ять-десять градусів, вдень одинадцять-шістнадцять градусів тепла. У середу та четвер похмура погода буде триматися, а іноді додасться ще й туман. У середу вночі буде три-вісім, вдень тринадцять-вісімнадцять градусів тепла. У четвер десятого жовтня вночі сім-дванадцять градусів, вдень до двадцяти одного градуса з позначкою плюс. До двадцяти одного градуса тепла буде і у п'ятницю, одинадцятого жовтня. Вночі стовпчики термометрів опустяться до семи-дванадцяти градусів тепла. І лише вдень очікується деінде невеликий дощ. У суботу знову стане прохолодніше. Вночі та вдень очікують дощ, подекуди невеликі опади. Температура вночі десять-п'ятнадцять, вдень тринадцять-вісімнадцять градусів тепла.
Понад сімдесят пожеж в екосистемах. Протягом тижня вогнеборці Чернігівщини ліквідували дев'яносто дев'ять загорянь. Протягом минулого тижня рятувальники здійснили сто тридцять чотири оперативні залучення. Усього вогнеборці ліквідували дев'яносто дев'ять пожеж. Про це повідомляє Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Чернігівській області. Серед пожеж сімнадцять у житловому секторі, два на об'єкті, п'ять на транспорті, сімдесят два у природних екологічних системах і три інші. Унаслідок дії небезпечних факторів вогню загинула людина. Також минулого тижня одна людина потонула на водних об'єктах. Сапери частини піротехнічних робіт підводного та гуманітарного розмінування аварійно-рятувального загону спецпризначення двадцять один раз залучилися до дій за призначенням. У встановленому порядку вилучено, перевезено та знищено одинадцять вибухонебезпечних предметів. Крім того, підрозділи оперативно-рятувальної служби Чернігівщини шістдесят три рази залучилися для надання допомоги та проведення інших невідкладних робіт. п'ятдесят шість ворожих атак протягом минулого тижня зазнали двадцять чотири населені пункти на Чернігівщині. Лише за минулий тиждень Чернігівська область зазнала п'ятдесят шість ворожих атак. В області пролунало двісті два вибухи у двадцяти чотирьох населених пунктах. Про це повідомляє голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Ворог скидав із літаків керовані авіабомби, запускав ударні еф пі ві-дрони, гатив зі ствольної артилерії, мінометів та ер ес зе ве. третього жовтня російська армія скинула вибухівку на автівку, яка везла людям скраплений газ. На жаль, є загиблі і поранені, серед них діти. Через обстріли палали ліси та будинки. Патронат над дитиною у службі зайнятості пропонують особливу роботу. Патронатних вихователів та їхніх помічників наразі шукають, зокрема, з-поміж безробітних. Патронат над дитиною – це тимчасовий догляд, виховання та реабілітація дитини, яка потрапила в складні життєві обставини. В сім'ї патронатного вихователя до вирішення її подальшої долі. Патронатним вихователем може стати людина, яка виявила бажання виконувати ці обов'язки на професійній основі, а також може створити влаштованій дитині належні умови для проживання, навчання та розвитку. Також потрібно мати з-поміж повнолітніх членів своєї сім'ї чоловіка або дружину, сина чи доньку іншого члена сім'ї, того, хто готовий бути помічником патронатного вихователя, та разом з ним пройти відповідне навчання. Діти – це моя праця сьогодні, каже патронатна вихователька Ірина Корова із Корюківки. І радить всім, хто відчуває бажання допомогти чужим дітям, не боятися цього. Якщо ви маєте достатньо мотивації, внутрішніх ресурсів і багато любові, варто спробувати. Вас проконсультують, навчать, супроводжуватимуть і підтримуватимуть. Перша дитина, одномісячний Ярослав, потрапив у сім'ю Коровай на початку квітня поточного року.
Так жінка отримала роботу, а залишений у пологовому відділенні лікарні хлопчик – належний догляд та піклування. Подружжю майже по п'ятдесят, у них двоє дорослих дітей, які вже створили свої сім'ї. До слова, донька Короваїв, яка перебувала на обліку в Корюківській філії обласного центру зайнятості, тепер помічник вихователя у патронатній родині. Нині Ярослав вже усиновлений, а в патронатну сім'ю Коровай влаштовано ще три хлопчики. Брати – чотирирічний Мишко та дворічний Матвій, а також п'ятирічний Богдан. Патронат – це соціальна послуга, яку оплачує держава. На сьогодні розмір грошового забезпечення патронатного вихователя становить три мінімальні заробітні плати на місяць, а це двадцять чотири тисячі гривень. Його помічник отримає одну мінімальну заробітну плату на місяць – вісім тисяч гривень. На влаштованих дітей держава також щомісячно виплачує соціальну допомогу у розмірі два з половиною прожиткового мінімуму, для дітей з інвалідністю три з половиною прожиткових мінімумів, залежно від їхнього віку. У разі, коли до сім'ї патронатного вихователя влаштовано дитину віком до одного року, дитину з інвалідністю, ВІЛ-інфіковану дитину або одночасно троє і більше дітей, розмір грошового забезпечення за надану послугу патронату збільшується на десять відсотків за кожну дитину, за повідомленням Чернігівського обласного центру зайнятості. Чернігівщина лідирує в Україні за кількістю цьогоріч створених патронатних родин. Такі дані моніторингу оприлюднив благодійний фонд «Партнерство кожній дитині». З початку року в регіоні з'явилося п'ятнадцять нових сімей патронатних вихователів, а загалом в Україні створено сто одну таку родину. Це свідчить про активний розвиток цієї соціальної послуги серед населення. До прикладу, у квітні стартував проєкт ЮНІСЕФ «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». Всім громадам Чернігівщини, а це Бахмацька, Куликівська, Менська, Ніжинська, Носівська, Понорницька, Козелецька, Корюківська територіальні громади, працювали над забезпеченням доступності та покращення якості послуги патронату над дитиною. Допомагала їм у цьому міжнародна благодійна організація «Партнерство кожній дитині», яка займалася реалізацією ініціативи. Загалом на Чернігівщині функціонує двадцять вісім патронатних родин, де наразі виховується тридцять сім дітей. Ще чотири кандидати в патронатні вихователі проходять навчання. З часу впровадження в регіоні послуги патронату допомогу в таких родинах отримали двісті тридцять дітей, п'ятдесят дев'ять дітей цього року. Довідково, як і зазначалося, патронат над дитиною – це тимчасовий догляд, виховання та реабілітація дитини, яка потрапила в складні життєві обставини в сім'ї патронатного вихователя до вирішення її подальшої долі. Патронатним вихователем може стати людина, яка виявила бажання виконувати ці обов'язки на професійній основі, а також може створити влаштованій дитині належні умови для проживання, навчання та розвитку. За інформацією Служби у справах дітей Чернігівської обласної державної адміністрації. Це були новини.
А я зберу, зберу своїх друзів всіх. Як був малим, я з ними бігав по землі, по своїй землі, по своїй землі, по своїй землі. Когось нема, хтось упав, хтось в сідлі. Як був малим, я з ними бігав по землі, по своїй землі, по своїй землі, по своїй землі. Я не сумую облиш, я у строю, я в обоймі, але постійно біжу, з життям постійно в двобої. Я пам'ятаю часи, коли ми були зелені, коли спектакль життя нам готувало на сцені. Згадаю днюху свою, дванадцять або тринадцять, ми присяглись, хай шляхи міняють безліч локацій, та ми не кинем своїх, бо разом з першого класу давно не бачились ми, я вже забув вулиць назви. А я зберу, зберу своїх друзів всіх. Як був малим, я з ними бігав по землі, по своїй землі, по своїй землі, по своїй землі. Когось нема, хтось упав, хтось в сідлі. Як був малим, я з ними бігав по землі, по своїй землі, по своїй землі, по своїй землі. Був за путями район, і не тусили там наші, але була там вона. І я ходив, хоч і страшно, місцеві хлопці мене тоді зустріли як треба, я шепотів заживе і повертався до себе. Але наступного дня ми влаштували вендету і знадобилась місцевим тоді медична карета. Я не сумую облиш, я у строю, я в обоймі, але постійно біжу, з життям постійно в двобої. А я зберу, зберу своїх друзів.
Народний календар. Сьогодні восьме жовтня, вівторок, День юриста України. Віряни за новим календарем вшановують пам'ять святої преподобної Пелагії. За старим церковним календарем вшановують пам'ять преподобної Єфросинії Олександрійської. Святій Пелагеї здавна молилися про спасіння душі, особливо тих, у кого є будь-які залежності. Традиційно із шафи дістають зимовий одяг, літні ж, навпаки, ховають до наступного року.
Іменинники сьогодні: Василь, Віктор, Володимир, Дмитро, Іван, Микола, Павло, Петро, Єлизавета, Марія, Надія, Таїсія, Тетяна. Талісманом людини, народженої восьмого жовтня, є сердолік. Камінь здавна використовується, щоб відновлювати сили після затяжної хвороби. Також вірили, що сердолік допомагає захиститися від злих чар. Який сьогодні день в Україні і світі? восьмого жовтня в Україні святкують День юриста, Міжнародний день подіатрії, Всесвітній день восьминога, Міжнародний день бездоріжжя, а також Всесвітній день біометрії. За останні сто тридцять років восьмого жовтня максимальна температура повітря складала плюс двадцять три градуси за Цельсієм. У дві тисячі дев'ятому році мінімальна ж складала мінус п'ять градусів за Цельсієм у дві тисячі п'ятнадцятому році. Сонце в Коропі сьогодні зійде о сьомій годині одній хвилині, а зайде за горизонт о вісімнадцятій годині дев'ять хвилин. У Коропі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Нічний сильний дощ до ранку повинен послабшати, а до середини дня і зовсім закінчитися. Народний прогноз погоди. В народі цей день називали курник або капустки. Було заведено різати курей на продаж і квасити капусту. Наші пращури підмітили, якщо цього дня сприятлива погода, то збережеться вона на три тижні. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.